Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – перпендикулярні прямі. Давайте розпочнемо із прикладів і звернемося до нашого життєвого досвіду. Ми всі неодноразово бачили перехрестя доріг. Дороги нагадують нам прямі, які перетинаються під прямим кутом. Нагадаю, що величина прямого кута дорівнює 90 градусів, і ми можемо схематично зараз зобразити наше перехрестя у вигляді перетину двох прямих, які перетинаються під прямим кутом. Ще один приклад розглянемо. Ми всі знаємо шахову дошку, полюбляємо гру в шахи і можемо помітити, що сусідні сторони клітинок шахової дошки також нагадують прямі, які перетинаються під прямим кутом. Зверніть увагу, на екрані це показано. Отже, дві прямі, які перетинаються під прямим кутом, будемо називати перпендикулярними прямими. На екрані зображено дві перпендикулярні прямі АБ і СД. Для позначення перпендикулярних прямих використовують спеціальну позначку, а саме, зверніть увагу на екран, АБ перпендикулярно СД червоним кольором і позначена позначка перпендикулярності. Цей запис читають таким чином. Пряма АБ перпендикулярна до прямої СД, або ще можемо прочитати цей запис як прямі АБ і СД перпендикулярні. В цьому прикладі прямі ми позначили двома великими латинськими літерами, а ми знаємо, що прямі можемо позначити ще й однією маленькою латинською літерою. Отже, на екрані зображені дві прямі А та Б, вони перетинаються під прямим кутом і називаються перпендикулярними. Позначаємо пряма А перпендикулярна прямій Б, або ми можемо прочитати цей запис прямі А і Б перпендикулярні. Перпендикулярними можуть бути не лише прямі, але й відрізки або промені. Відрізки або промені, що лежать на перпендикулярних прямих, називають перпендикулярними відрізками або перпендикулярними променями. На першому малюнку у нас позначені два перпендикулярних відрізки АБ та СД. На другому малюнку позначені два перпендикулярних промені, промінь МК перпендикулярний променю НП. Розглянемо, як же побудувати перпендикулярні прямі. Для цього нам знадобиться прилад для вимірювання кутів, а саме транспортир.
Накреслимо пряму, зеленим кольором позначена пряма. І далі, щоб побудувати пряму, яка перпендикулярна до заданої, ми візьмемо транспортир, прикладемо його таким чином, як показано на екрані, і відмітимо кут, величина якого 90 градусів, адже прямий кут дорівнює 90 градусів. Позначимо дві точки відповідні і через них проведемо пряму. Ми одержали перпендикулярні прямі, які побудували за допомогою транспортира. Щоб побудувати перпендикулярні прямі, можна ще використати креслярський косинець. Оцей прилад, який ви зараз бачите на екрані, називаємо креслярський косинець, або просто косинець, або інколи називають просто трикутник. Зверніть увагу, що побудувати пряму, яка буде перпендикулярна до даної, ми прикладаємо косинець таким чином, щоб одна із сторін прямого кута косинця співпала із нашою прямою. І потім ми беремо олівець і проводимо пряму, як показано на екрані, таким чином, щоб утворився прямий кут. Отже, прямі перпендикулярні ми будемо будувати або за допомогою транспортира, або за допомогою косинця. Таким чином розглянемо приклад. Якщо ми розглянемо довільну пряму А і позначимо точку Б, яка не належить цій прямій, то виявляється, що через будь-яку точку площини можна побудувати пряму, до речі, тільки одну, перпендикулярну до заданої прямої. Зараз ми це і зробимо. Задана пряма А і точка Б, яка не належить цій прямій. Беремо креслярський косинець і прикладаємо його таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала із нашою прямою, а друга сторона пройшла через задану точку Б. Ось саме таким чином, як на малюнку вказано. І тепер ми можемо взяти олівець і провести пряму. Зараз ця пряма зеленим кольором на екрані з'явилася. І тоді утворені прямі і будуть перпендикулярними. Розглянемо ще приклад. Якщо задана пряма М і точка К належить цій прямій, то через цю точку також можна побудувати пряму, яка перпендикулярна до заданої. А саме, знову беремо косинець і прикладаємо його таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала із нашою прямою М, а друга сторона пройшла через задану точку К. На екрані наглядно це показано. Далі беремо олівець і проводимо пряму, на екрані це зеленим кольором пряма, і вона і буде перпендикулярною до заданої прямої М і буде проходити через задану точку К. Розглянемо наступні приклади. Приклад 1. Задана пряма М. Точка А не належить прямій М, а точка Б належить прямій М. Проведіть за допомогою косинця прямі через точки А і Б так, щоб вони були перпендикулярними до прямої М. Тобто ми ще раз на прикладі розглядаємо процес побудови перпендикулярної прямої. Беремо креслярський косинець і прикладаємо його таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала із прямою М, а друга сторона пройшла через задану точку А. Тепер беремо олівець і проводимо пряму, як ми бачимо зараз на екрані. Тепер переходимо до точки Б і знову ж таки косинець прикладаємо таким чином, щоб одна сторона співпала з нашою прямою, а друга сторона пройшла через задану точку Б. Беремо олівець і проводимо пряму. Зверніть увагу, що замість креслярського косинця ви можете взяти звичайну лінійку, адже кожний кут лінійки є також прямим. І ми можемо скористатися цим і побудувати прямі перпендикулярні за допомогою лінійки замість креслярського косинця. Розглянемо тепер приклад 2. Задана пряма М. Позначте точку А, що знаходиться на відстані 2,5 см від прямої М. Позначте точку Б, що знаходиться на відстані 4 см від прямої М. Зазначимо, що відстань вимірюється по перпендикуляру. Тобто, для того, щоб знайти точку А, що знаходиться на відстані 2,5 см від прямої М, ми повинні провести перпендикулярну пряму до заданої прямої М. А тепер взяти лінійку і прикласти її таким чином, щоб відстань від нашої прямої була 2,5 см, так як це показано на екрані. І саме на такій відстані ми і позначимо шукану точку Б.
Аналогічно нам треба позначити точку Б, що знаходиться на відстані 4 см від прямої М. Беремо лінійку і прикладаємо знову ж таки, вимірюємо 4 см, позначаємо точку, в нашому випадку певна невідповідність, вибачаю за технічну помилочку. В першому прикладі за умовою точку А ми побудували, а в другому прикладі точку Б. Далі можемо записати, що пряма М перпендикулярна прямій БП і пряма М перпендикулярна прямій КЛ. Зверніть увагу, що відстань вимірюється по перпендикуляру. Розглянемо приклад 3. На малюнку зображений прямокутник ABCD. Запишіть усі пари перпендикулярних відрізків. Ми знаємо, що у прямокутнику всі кути прямі. І тому, якщо ми розглянемо сторону АБ, то виявляється, що сторона АБ перпендикулярна до сторони АД. Ми записали першу пару перпендикулярних прямих. Далі пряма АБ буде перпендикулярна до БЦ, оскільки кут Б також прямий. Далі ми можемо аналогічно записати, що СД перпендикулярно, вибачаюся, швидко переключила слайд, назад повертаємося і з'ясовуємо, що СД перпендикулярно БЦ і СД перпендикулярно АД. Зверніть увагу, коли я називаю, спостерігайте по малюнку. Розглянемо наступне завдання, будемо працювати із підручником. Номер 1216. Завдання. Накресліть трикутник, перше, гострокутний, і проведіть через кожну вершину трикутника пряму перпендикулярну до протилежної сторони. Ми нагадаємо, що трикутник називають гострокутним, якщо всі його кути є гострі. Отже, на малюнку зображений трикутник АБЦ гострокутний. Ми візьмемо спочатку вершину Б. Протилежна сторона до вершини Б – це сторона АС. І ми зараз через вершину Б проведемо пряму перпендикулярну до протилежної сторони АС. Для цього візьмемо креслярський косинець і прикладаємо одну його сторону так, щоб вона збігалася із протилежною стороною АС, а рухаємо наш креслярський косинець так, щоб друга сторона пройшла через нашу вершину Б. Тепер нам залишилося взяти олівець і побудувати пряму яко зараз зеленим кольором на екрані, і ця пряма і буде перпендикулярною до протилежної сторони АС і проходить через вершину Б. Далі розглянемо вершину А. Протилежна сторона до вершини А – це сторона БС. Беремо креслярський косинець і будемо прикладати до нашої протилежної сторони БС одну сторону нашого косинця і ще таким чином, щоб друга сторона пройшла через нашу вершину А. Ось так, як ми зараз бачимо на екрані. Далі беремо олівець і проводимо пряму, зараз вона проведена оранжевим кольором, і ми одержимо, що утворена пряма AH2 буде перпендикулярна до сторони BC. Зараз ми за допомогою позначень це записали. AH2 перпендикулярно BC. Нам залишилося розглянути вершину С. Беремо вершину С, протилежна сторона до вершини С, це буде сторона АБ. Беремо креслярський косинець і прикладаємо його таким чином, щоб одна сторона його співпала з протилежною стороною АБ, друга сторона пройшла через нашу вершину С. Далі беремо олівець і проводимо пряму, зараз блакитним кольором ця пряма позначена, і ми одержали пряму, позначимо її CH3, буде перпендикулярна до сторони АБ. Таким чином, ми це завдання виконали і через кожну вершину трикутника провели пряму перпендикулярну до протилежної сторони. На екрані, оскільки прямі перпендикулярні, то ми позначили позначку прямого кута і за допомогою позначки перпендикулярності записали, що утворені прямі будуть перпендикулярними. Розглядаємо тепер завдання 2 із нашого номера 1216, в якому треба накреслити вже тупокутний трикутник і знову провести через кожну вершину трикутника пряму перпендикулярну до протилежної сторони. Отже, будуємо тупокутний трикутник і нагадаємо, що трикутник називаємо тупокутним, якщо в нього один кут тупий.
На малюнку трикутник ЛПК тупокутний. Розглянемо спочатку вершину П і побудуємо пряму, яка проходить через цю вершину перпендикулярно до протилежної сторони. До вершини П протилежною буде сторона ЛК. Прикладаємо креслярський косинець так, щоб одна сторона співпала з протилежною стороною, а саме ЛК, а друга сторона пройшла через нашу вершину П. Приклали і за допомогою тепер олівця побудували зеленим кольором на екрані шукану пряму. Таким чином ми одержуємо з вами пряму PH1, яка буде перпендикулярна до сторони ЛК. Далі розглянемо вершину L. Протилежна сторона до вершини L – це сторона ПК. Для того, щоб провести пряму перпендикулярну до протилежної сторони ПК, ми спочатку для зручності продовжимо цю сторону ПК. Для чого ми продовжуємо цю сторону? Для того, що нам прийдеться тепер прикласти креслярський косинець таким чином, щоб одна сторона співпала із протилежною нашою стороною, а друга сторона пройшла через вершину L. Тепер ми можемо олівцем провести блакитним кольором на екрані ця пряма утворена, зображена. Таким чином, ми позначили тепер цю пряму LH2. Вона перпендикулярна до протилежної сторони ПК. Нам залишилось розглянути вершину К. Протилежна сторона до вершини К – це сторона ЛП. Для зручності нам необхідно спочатку продовжити сторону ЛП. Продовжуємо ось таким чином, як вказано на екрані. Далі прикладаємо креслярський косинець таким чином, щоб одна сторона співпала із нашою продовженою протилежною стороною, а друга сторона пройшла через вершину К. Приклали і тепер можемо побудувати зараз оранжевим кольором ця пряма побудована на екрані, і позначаємо пряму KH3. Таким чином, ми провели через кожну вершину тупокутного трикутника прямі, перпендикулярні до протилежної сторони. Можемо тепер з вами записати відповідні позначення. PH1 перпендикулярно ЛК, спостерігайте за малюнком. Далі LH2 перпендикулярна до сторони ПК і KH3 перпендикулярна до сторони ЛП.
Переходимо тепер до третього завдання із номера 1216. Накресліть прямокутний трикутник. Проведіть через кожну вершину трикутника пряму, перпендикулярну до протилежної сторони. Згадаємо, що трикутник називається прямокутним, якщо один із його кутів є прямий. На малюнку зображений трикутник NME, прямокутний, величина кута М дорівнює 90 градусів. Ми з вами спочатку розглянемо вершину М. І далі, знову ж таки, як і в попередніх прикладах, ми повинні прикласти косинець таким чином, щоб одна сторона пройшла через нашу вершину М, а друга сторона співпала із протилежною стороною, тобто із стороною ЛЕ. Далі беремо олівець і проводимо пряму, вона буде перпендикулярна до протилежної сторони. MH перпендикулярна до сторони NE. Далі, оскільки в прямокутному трикутнику кут NME прямий, то це означає, що сторона NM буде перпендикулярна до сторони ME, і в свою чергу сторона EM перпендикулярна до сторони NM. Завдання виконали. Я ще раз наголошую, що замість креслярського косинця ви можете використати звичайну лінійку, адже всі кути лінійки є прямі. Можете скористатися і лінійкою для побудови. Рухаємося далі і розглянемо номер 1224. Умова. На рисунку 125 АБ перпендикулярно СД, величина кута МОЦ плюс величина кута БОК дорівнює 130 градусів, величина кута СОК дорівнює 42 градуси. Обчисліть градусну міру перше кута МОК, друге кута МОД. В підручнику нам заданий рисунок, і ми будемо його уважно розглядати. Одразу наголошую, коли я буду називати назву кутів, спостерігайте по малюнку. Я для вашої зручності намагалася зараз виділяти кольором, будемо уважними і ми прослухаємо це пояснення. Отже, перше завдання. Знайдемо градусну міру кута МОК.
Буде у нас декілька кроків. Перший крок. За умовою величина кута СОК дорівнює 42 градуси, і на малюнку ми позначимо це таким чином. Величина кута СОК 42 градуси ми позначили на малюнку, позначення зеленим кольором. Далі, за умовою АБ перпендикулярно СД, це означає, що ці дві прямі перетинаються під прямим кутом. Таким чином, величина кута СОБ дорівнює 90 градусів. Зверніть увагу, блакитним кольором кут СОБ прямий, величина прямого кута 90 градусів. Наступний крок ми можемо помітити, що кут СОБ складається із двох кутів, а саме це є сума кутів СОК та кута БОК. І разом утворюють вони кут СОБ. Таким чином можемо знайти величину кута БОК як від 90 градусів відняти 42 градуси і одержимо, що величина кута БОК дорівнює 48 градусів. Зверніть увагу, кольорова геометрія, кольором я виділяю на малюнку, щоб вам було краще зрозуміти. Таким чином, ми вже знайшли величину кута БОК, дорівнює вона 48 градусів. Далі ми можемо скористатися умовою. За умовою кут МОЦ плюс кут БОК дорівнює 130 градусів. Це за умовою. Тоді ми можемо знайти величину кута МОЦ від 130 градусів, відняти величину кута БОК, тобто від 130 відняти 48 градусів і одержимо 82 градуси. На малюнку кут МОЦ фіолетовим кольором позначений, і ми знайшли його величину 82 градуси. Згадуємо, що за умовою треба знайти величину кута МОК. Спостерігайте по малюнку, що кут МОК складається із двох кутів. Це є сума кута МОЦ і кута СОК. Ми вже знаємо ці кути, і для того, щоб знайти величину кута МОК, ми додаємо 82 градуси плюс 42 градуси і одержуємо відповідь 124 градуси. Кут МОК, який треба знайти, оранжевим кольором позначений і на малюнку, і у розв'язках. Перше завдання цього номера ми виконали. У другому завданні нам необхідно знайти градусну міру кута МОД. Знову починаємо ми використовувати умову, а саме спочатку розглянемо кут АОЦ, він дорівнює 90 градусів, оскільки за умовою прямі АБ і СД перпендикулярні. Блакитним кольором позначений кут АОЦ, його величина 90 градусів. Ми можемо тепер знайти величину кута АОМ яким чином? Враховуючи, що кут АОЦ ми можемо записати як суму двох кутів АОМ плюс кут МОЦ. МОЦ 82 градуси ми вже знайшли, і тоді кут АОМ ми можемо знайти від 90 градусів, відняти 82 градуси і одержимо 8 градусів. Ми на малюночку вже не позначаємо, там мало місця, ви спостерігайте, коли я називаю словами назву кута. Далі нам залишилося знайти кут МОД, і він складається з двох кутів, а саме кут АОМ плюс величина кута АОД. Величина кута АОМ 8 градусів ми знайшли вже. Величина кута АОД буде 90 градусів, оскільки прямі АБ і СД перпендикулярні, перетинаються під прямим кутом. І нам залишилося додати 8 градусів, додати 90 градусів і буде 98 градусів. Таким чином, величина кута МОД дорівнює 98 градусів. Завдання розв'язане. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми з вами познайомилися з перпендикулярними прямими, навчилися їх будувати і розглянули задачі на застосування одержаних знань. Вдома опрацюйте відповідний параграф підручника, зробіть схожі завдання. Я дякую всім за увагу, бажаю вам успіхів!